Так, дивіться, ось тут є вивіска. Парк каменів, парк батьків, Фельдман, екопарк, Лебедине озеро. Ми зараз йдемо не просто у парк каменів, ми зараз йдемо на фестиваль гарбузів. Повно людей сьогодні. Мене звати Наталія. Я знаходжусь у екопарку Фельдмана, це у Харкові, для тих, хто не знає. І цього року вперше тут відбувається фестиваль гарбузів. Якщо вам ця тема цікава, ходімте разом. Наскільки я знаю, фестиваль гарбузів проходить досить часто, та, мабуть, кожного року у Німеччині з великим розмахом. У Нідерландах там це справжнє шоу з великим розмахом. І це продовжується декілька місяців. Там влаштовують скульптури з гарбузів і плавають на гарбузах, хто швидше перепливе озеро. Також влаштовують конкурс на найважчий гарбуз. І також такі фестивалі є в Америці. Ну, а у нас у Харкові таке вперше. Не знаю, чи десь ще є в Україні такі фестивалі. Ой, я вже бачу, там так гарно. <laughs> Сьогодні повно людей, сьогодні неділя 26 жовтня. І сьогодні у нас такий теплий день, навіть було сонце зранку. Листя падає, тут така краса. Ну, ходімте. Людей повно, як колись до війни. Там ще живуть лебеді, там ще живуть олені. Ой, там <laughs> фестиваль справжній. Маса людей. Тут скільки людей, хто ж там плаває? А, бобри, троє ходять, четверо. Ну, як криски. Ну, я б сказала, що це криса бігає. А, он ще отут щось може, чи бобрик, чи мишка. А ось і жовтенький. І видра, і нутрія, бобер, хто як хоче, так і називає.
Это нутрия, да?
Дійшло. Так, я тут була декілька разів до фестивалю, коли тут були просто камені, парк каменів. Ой, мені вже навіть жарко. Думала, буде холодно, так тепло одяглася. Тут що у нас? Чай, щось іще. Ой, зараз підемо подивимося, що тут пропонують. Мед, і чай, і бублики, і навіть оладушки. Ну, це, я розумію, фестиваль. Так, я десь читала, чи в Фейсбуці, чи де, на сторінці Фельдман Екопарку, що на цей фестиваль витратили близько 70 тонн гарбузів. Дивіться, яка краса. Ну, я думаю, що в Німеччині і в Америці гарбузи більшого розміру, але у нас це перший раз. І, мабуть, більші не ростуть, все одно дуже красиво. Ой, там також, бачите, можна чай випити. І гойдалка стоїть. Трошки брудна земля, мокра. Ну, я, мабуть, обійду усю територію, все подивимось зблизька. Обов'язково це цікаво, все треба роздивитися, потрогати. А тут озеро вже є штучне, ну поки нема птахів. Я думаю, наступного року тут уже будуть жити і птахи. Який гарний будиночок. Тут весь час щось змінюється. Кожного разу приходиш і щось нове. Дуже красива композиція. Дивіться, тут зубри живуть. Люди їх годують. Знову гарбузи, як грибочки на каміннях. Наскільки я знаю, що після фестивалю всі ці гарбузи будуть використовувати для тварин. Вони їх просто з'їдять. А далі територія трохи схожа на Асканію Нову.
Я там колись була один раз у дитинстві, <laughs> пам'ятаю добре це місце. От. Там також були такі великі території, там жили і зубри, і олені, і коні. Було дуже багато тварин, тут також живуть олені, люди їх годують. Вон з того боку. Ну, я підійду, потім також покажу ближче. Давайте подивимося цю композицію. Зараз ближче підійдемо.
Фотографировать. Только, пожалуйста, не забывай, что нужно в полный рост фотографировать, хорошо?
Ось тут і барашечки. Тут також, бачите, годують або дивляться. Ну, більше дивляться, мабуть, уже все, що було, закінчилося. Смаколики <laughs> для оленів. Тут можна купити яблука, такий пакетик, там яблука, морковка, якісь сухарики є. Так, ну ходімте далі. Дивіться, які мавпочки <laughs> цікаві. А там віслючок. І навіть майже їсть гарбуз. Ну, з гарбузом головне. Ходімте ліворуч, там <clears throat> є озеро з лебедями, ще багато композицій більшого розміру. Парк каменів символізує наших прабатьків, пращурів. Ой, яке ж сонце сьогодні. Ми вже так звикли до дощу, до сірого неба, що коли сонце, навіть радієш, як наче це весною. І така композиція, бачите, гарбузи всі різнокольорові. А далі горить вогнище, можна погрітися, хто змерз. Ну, сьогодні не дуже холодно, мені навіть жарко. І, мабуть, зараз тут десь пошукаю каву чи чай. І можна буде біля цього вогнища попити чайку, погрітися. Ходімте ближче, подивимося, що там. Запах диму, вогнище справжнє, і горить, і тріщить, і на мене попіл сипеться. О, яка краса! Тут навіть жарко більше, ніж між каменями.
Покажу ще гарбузи. <laughs> Так, ну давайте підемо подивимося, скільки коштує чай чи кава. Тут, бачите, де можна сісти поїсти, або свою їжу, або щось купити. Ще якась композиція. І тут столи. Також можна сфотографуватися біля цих гарбузів, біля цього тину. І листя є, і справжнє, і штучне. О, які мордашки. Так, а що тут? А тут шаурма. Так, чай чи каву в меню не побачила. Підемо шукати далі, там уже на початку фестивалю був чай. І ще яка композиція цікава, дивіться. Мішка, лялечка в гарбузах. Люди сідають, от такі піраміди цікаві з гарбузів. <laughs> Дивіться. І ось така композиція. І ось така композиція. Дивіться, фотозона, яка з гарбузами. Ось я про ці піраміди говорила. <laughs> Так, ну що, йдемо до озера. Так. Зараз пройдемо повз вогнища. А дим іде. Ой, який же смачний дим восени. <laughs> Страшенно смачний. Так приємно пахне. Ще одна фотозона для принцес. Давайте ближче подивимось. Ну, яка краса. Тут можна сісти прямо на фоні помаранчевої, не знаю, що така шторочка якась, да? Зробити класну фотографію. А людей тут повно, повно людей. Там ліворуч також якась фотозона, якесь кафе, ну потім повернемось. Так, отут заходять. Ой, та там їх сотня тих птахів. Зараз я спущусь, ближче підійдемо. А ну куди ось сюди підійти? Дивіться. Ну прям пташиний базар.
Ой. Оце да. Оце да. Бачите, і лебеді, і гуси, і качки. Там десь пелікан ще повинен бути один. Тут можна, мабуть, випити каву чи що тут. Ну, я знаю, що тут купують корм для тварин, а раз є столи, мабуть, тут можна випити кави або чаю. Це для пташок корм. Ну, я зараз покажу меню. Дякую. Ну, гарні гарбузи. <laughs> Але я бачила і більші в селі. А тут, мабуть, серце з гарбузів. Ну, хто хоче, залазить всередину і фотографується. Ну, я не хочу. Дивіться, ще одна композиція також досить велика. Тут ведмедик із сіна з лапками. Також багато хто фотографується. Ой, як обійти так, щоб люди кругом побачили, да, красивий. <laughs> Красивий ведмедик. Так, ну що, я буду вже, мабуть, відео завершувати. Вітер з'явився, починаю трохи мерзнути. Покажу вам ще раз композиції. Люди фотографуються. Ой, я ще не була на отій горі. Ну, вже щось не дуже хочеться туди йти. Ну, бачите, грибочки тут. <laughs> Багато грибочків. Так, все, друзі. Будемо прощатися. Я вам дякую за увагу. Якщо було цікаво, о, людей ще більше прийшло. Дивіться, скільки людей сьогодні. Справжній фестиваль і справжня радість для харків'ян. Свято сьогодні, правда, свято. Все, друзі, будемо прощатися. Якщо було цікаво, коментуйте, ставте вподобайки, лайки, вподобайки. Машина приїхала, яка возить за 100 гривень від екопарку і назад. Парк каменів, так? І будемо далі гуляти разом. Я вам покажу ще інші цікаві місця у нас в Харкові, або розкажу про цікаві події. Все, до побачення.